І якщо ви готові, ми продовжимо конкурс фрістайл. У нас ще є шість команд, які з задоволенням хочуть показати і насмішити вас. Звісно, під ваші бурхливі оплески. Команда КВН "Бонус", місто Тернопіль.
Доброго, доброго вечора, Львів! Вас вітає команда КВН "Бонус", місто Тернопіль! І знаєте, друзі, ми сьогодні позбулись нашого найбільшого неадеквата команди, бо ми його взяли
і прив'язали до батареї. Смішно! КВНщики! І хто то придумав? Хобіт, ельф чи гном? Друзі, я вас просив, я просив вас як людей один раз, нормально, будь ласка. Вибачте, <laughs> я трошки зараз відійду від КВНу. Сьогодні особливий день. <laughs> Рівно рік тому я зустрів одну дівчину. Одне прекрасне янгулятко. Я пережив з нею біду, радість, справжнє щастя. Я зрозумів, що я її дуже сильно кохаю. Кохана.
Так.
Згодна?
Так.
Тоді бери цей перстень, це братство кольця, бачите, мов вулкан. Скидаєш то всередині.
Вибачаємося за незрозумілу ситуацію, друзі, але справді сьогодні особливий день. Команда КВН "Бонусу", так і живем! Поїхали!
Уявляємо собі ситуацію пограбування в банку.
Всім стояти, це пограбування!
О, Боже мій! Хто нас врятує? Боже, хто нас врятує? Я не знаю. О, Боже.
Ніхто! Сказали пограбування! Пограбування! Друзі, уявляємо собі, хлопець з дуже запізнілою реакцією.
Вітаю тебе, сину мій, я апостол Петро.
А, чекай, фура, фура!
Друзі, а зараз така, ну дуже-дуже гламурна дівчина в темному переулку.
О Боже, як тут темно, а як страшно. Саме час для селфі. Маньяк, маньяк, стій, маньяк.
Що?
Я нормально вийшла.
<laughs> Не дуже.
Перефоткай, маньяк, перефоткай.
Друзі, а зараз уявіть собі Петро Перший на уроці фізкультури.
Так, 11 А построїлись. На перший, другий розрахуйсь.
Другий.
Перший.
Перший!
Петре, ти другий.
Ні, я Петро Перший.
Петре, ну ти в ряду стоїш, ти маєш казати цифру 2.
Ні, я Петро Перший, поміняйте мене з Володимиром, він малий.
Я Володимир Великий.
Я Петро Перший.
А я Володимир Великий. Друзі, а зараз уявляємо новорічне свято у відділку міліції.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З новим сроком! З новим сроком!
Друзі, а їхавши сюди, з нами сталася отака ситуація. Отож, уявіть собі випадок на Львівській залізниці.
Мужчина, я перепрошую, а то скоро Пасха, ж ви хреститесь.
Я із Москви.
Поклони бити не забувай, поклони!
А тепер давайте пофантазуємо, діти з міста приїхали до бабки на Різдво засівати.
Христос ся рождає, а можна засіяти.
Можна, можна.
Можна, да?
Так. Come on, а?
А?
Йо-йо-йо!
Галицько-волинський реп!
Вертеп!
Оп! Come on!
То Різдво. Ага. Всім, всім посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, всім щедро із долоні, подолівці і ослоні.
Засіваємо вашу хату, будьте радісні, багаті, всім густо перехресно, на добробут людям чесним.
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати, сієм, сієм зерном, новий рік, щоб був з вином.
Щоб удома і новий рік вам добра було доволі, щоб добро плило до рук і не їв картоплі жук.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас усіх вітаю.
Come on!
Я маленький сівачок, дайте мені грошей кулачок.
Христос ся рождає!
Друзі, а на закінчення нам хотілося би сказати.
Лиш вдруге ми приїхали до вас. Всі жарти, гумор, все це від душі.
Повірте, це велика честь для нас на сцені цій читати вам вірші.
Не просимо для нас високих балів, лиш хочемо, щоб весело було.
Надіємося, зустрінемось в фіналі і подаруємо вам своє тепло. Команда КВН Бонус спеціально для вас. Любимо вас, Львів! Дякуємо!